Ми висаджували помідори. Ну, обично висаджує дружина. От, я готую місце. Яка у нас стала ситуація? Бачите, посаджено два корчика в одному місці. Дивимося, як воно розвивається. Бачите, цей має потужний, а цей має слабший. Що так посадили? Мабуть, було складно розділити. Ми так не практикуємо. Є ще, але поодинокі випадки. Ось такі кущики. Чому знімаю це? Я так не практикую, практично. Мабуть, не було як розділити або спішили. От є, бачите, один потужніше розвивається, один слабше. Ось так тут також. Я не стараємося не висаджувати два, бачите, два пагона в одну лунку, ну так воно є. Порівняння, оці також два. Ну так воно вийшло. В порівнянні з тими, що от є, то ті потужніше розвиваються. Висадку томатів я проводжу між рослинами в ряду десь приблизно, ну, мінімум 40 см. Це трошки загусто, бажано більше 50-60. Між ряддями даю 70. Так як у мене тут на шпалері, я не знаю, десь воно в районі 50-60 см виходить. Тобто я можу з двох сторін ці корчики обійти, обробити. Та навіть, в принципі, між рядом проходжу взимку. Так, ці рослини всі помідори я мульчую. Не зразу після висадки, чуть пізніше. Мульчую вже не один рік, тому що у нас дуже спека. Але що я роблю? Так? Поливаю, поки в мене є водичка з бочки. От, пасинки показую тут, що всі обриваю. Потім, коли тут вибиває наверху ще один, я його залишаю. Тобто кожна рослина у мене виходить на два стовбури. Далі буду показувати. Зараз покажу на інших помідорах, бо ці ще не підросли. От, тому дві штучки в одну лунку практично не саджаємо. Це виключення цього року, я щось дружина так посадила. О, я не цей. А зараз покажу, як воно потім я формую.
Це більш потужна розсада, вона окремо росла в стаканчиках, це мене пригостили. Дали мені. От всі пасинки, що йдуть тут, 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 я обриваю, залишаю один, ну десь приблизно, я знаю, 30-40, ну, як воно так якось показує мені. От. І потім я вже ці дві штучки формую. Ну, у мене тут буде шпалера, виноград поки що малий. От таких дві. От, на одній вже є завязь одна, завязь друга, а на цій також є. Ну і вона чуть одна слабше розвивається, одна сильніше. І отак от на високорослих кущиках практично роблю завжди. Трошки загусто, ну що робити? Воно хочеться мати. Все, що росте знизу, всі пасинки, все обриваю. Зараз подивлюся, може десь є, бо я залишаю тільки верхні дві штуки. І далі так само пасинки я забираю. От є, бачите, знову є дві верхівки, знову пасинок, я потім його заберу. Ось один є. І ось другий. Все, два лишилося. От один пасинок, один стовбур, один стовбур, один пасинок. І так я їх формую. Далі обриваю. Ось бачите, внизу ось від стовбура помідори від землі росте. Обов'язково. І так кожна пазуха листочка має бути чистою. Тут дивимося, бачите, от пустив у нас майже від землі. Я не пускаю від землі. Я потім листочки, от бачите, він, я обірвав тільки що його. Іде, іде, іде. От у мене аж де іде роздвоєння стовбура. Потім ці листочки тут провітрюються, не збираються внизу нічого, десь щось обривається, а ці два стовбура прекрасно розвиваються. Отут уже є знов пасинок, бачите, я його чуть підросте, я його зірву, верхівка підрівняється. Так само тут от є зародок, теж його заберу. Залишиться тільки два. Один піде сюди, один сюди. І так формую томати у два стовбури. Ось підійшов ще до іншої рослини. Ось така вона у мене є. Бачите? Ось так, так. Один, другий. Це вже будуть два майбутніх стовбура для високорослих томатів. Отакий є кінчик. Я його на суцвіті забираю. І от стовбур і пасинок, так, чи навпаки. І от на цьому от верхівочка. Ось верхівка. Знов є. Я його, оцей пасинок, забираю.
Тобто один лишається і другий. І так воно росте в мене доверху. Є відео минулорічне на каналах. І буду знімати цього року, буду показувати. Не знизу, ось, бачите, забрав, забрав, забрав. Ось ви бачите, малесенький, забрав. А ось цей вже буде в мене в розвиток. Тобто ось дві штучки, один і другий.